Це барвисте товариство зібралося на центральній площі міста цілком не випадково. Саме від міської ратуші розпочалася урочиста театралізована хода. Нею відкривають сьомий регіональний театральний фестиваль прем'єри сезону місцеві служителі Мельпомени. Привертали увагу мешканців яскравими костюмами, піснями і танцями. До ходи спонтанно залучили і військовий духовий оркестр. Ну а пантоміма та гучні веселі заклики молодих акторів обласного академічного музично-драматичного театру, а також артистів хору і балету зібрали широке коло шанувальників.
Це вже кожен сприймає собі як воліє, як бажає. Ну, комусь це подобається, когось це заражає, а хтось вважає, що така побутова думка: ой Боже, вирядились, пройшлись там по місту. Ну, але я думаю, що когось це таки зачепило.
Перехожих запрошують завітати до театру великосвітські панночки, вуличні міми, старовинні вельможі в перуках і кумедні клоунеси, єгипетські царівни і танцівниці з гарему. А ще приховані під карнавальними масками пірати та акробати на ходулях, давньоруські князі, козацькі атамани та гуцульські опришки. До речі, традиційний символ фестивалю прем'єри сезону «Золотого гуцула» цьогоріч модифікували, йому подарували трембіту. Цими звуками гуцули скликають товариство на веселі та сумні урочистості. Тепер так розпочинатиметься кожен фестиваль прем'єри сезону. І якщо цьогоріч у вуличній ході взяли участь лише івано-франківські учасники, надалі до таких непересічних дійств запрошуватимуть і гостей фесту.
Це мусить бути традиційним. Більше того, я думаю, що ми будемо рухатися в такому напрямку, що будуть запрошені і інші театральні колективи, і актори з інших міст, щоб в цій карнавальній ході йшли представники різних театрів, тих театрів, які братимуть участь.
Директор театру господаря фестивалю прем'єри сезону стверджує, що сам театр бере початок від таких костюмованих дійств. Тож ходою спробували нагадати акторам та шанувальникам театру про його коріння – карнавали і вуличні вистави.